Останні дні літа. У цей час хтось лише планує відпочинок, хтось збирається скористатися осіннім оксамитовим сезоном. Та для багатьох українців період відпусток поволі та невідворотно добігає кінця. Як показали дослідження, сорок відсотків працівників повертаються на роботу з іще більшим напруженням, ніж перед відпусткою. Якщо ви належите до інших шістдесяти відсотків і вам таки вдалося відпочити, то існує інша небезпека – депресія. Про те, як адаптуватися до роботи після відпустки, дізнавалася Мар'яна Мацьків.
Відпустка, як це не парадоксально, є дуже непростим періодом життя для будь-якої людини, кажуть психологи. Адже часто повернення до звичного робочого графіку викликає дивний стан, коли ніби все в порядку, відпустка вдалася, але щось не так. Найпоширеніші симптоми – безпричинне небажання йти на роботу, сонливість, запаморочення, головний біль та біль у суглобах, поганий настрій, пригнічений стан і пошук всіляких можливостей відтягнути початок роботи. Це не лінощі, а депресія, спричинена потребою адаптуватися та переключитися з режиму відпочинку в активний робочий процес. А для того, щоб уникнути такого стану, потрібно дотримуватись ряду правил.
Добре, коли перший день відпустки випадає все ж таки на середину чи кінець тижня. А ми знаємо, що попрацював два-три дні і знову вихідні. Знову можна продовжити собі відпочинок. Ось, але крім цього, я ще хотіла б наголосити, що люди, котрі відпочивають, якщо вони за межами місця проживання відпочивають, добре, якщо вони приїдуть хоча б за декілька днів до робочого графіку, скажімо так. Ось, таким чином зможуть упорядкувати і розібрати валізи і, позвонивши до колег, проінформуватися, що ж там відбувається на роботі, які нові проекти, так, і таким чином налаштувати себе на е, робочий день.
Коли ви вже прийшли на роботу, то не потрібно братись за все і відразу, запевняє Наталя Федорук. Тут важливо крок за кроком переходити від простого до складнішого. І головне – бути позитивно налаштованим.
Добре, коли людина не конфліктує з колегами по роботі, а м'яко входить в колектив, розказує, що їй вдалося досягнути, що вона бачила, якщо вона щось бачила. Добре, коли вона на робоче місце візьме собі чи то сувенірчик якийсь, який буде постійно нагадувати про приємні, позитивні емоції. Крім того, ще важливо все ж таки, якщо відпустка не викликала надмірну, надмірний такий, скажімо, відпочинок, тобто пасивний відпочинок, зайнятися природним антидепресантом, це фізичною активністю. Ранок почати з гімнастики або пробіжки. Все це дуже гарно впливає на здоров'я і на зовнішній вигляд.
Ще одна важлива порада – розпочати планувати наступний відпочинок. До речі, психологи радять відпочивати раз на сезон, тобто чотири рази на рік. Такий відпочинок може тривати навіть всього кілька днів, але це має бути час для розслаблення та перезавантаження. Тож уже осінню можна зробити собі такий подарунок.